Я вже було втішився, що хтось для мене Діє спалив, а виявилося, що то всього-навсього Сако запхали в коробку від Дії. Ну нічого. Сако. З претензією на японське походження, схожий на пральну машинку. Сунон. Скількись там кіловат, приблизно 5,6 кВт. Працював, судячи по кількості пилюки, і образився після того, як БМС-ка відключила акумулятор по перезаряду одної з комірки. Тобто під навантаженням відключилася БМС-ка і він випустив білий дим, коротке по живленню низьковольтному. Комунікація з БМС-кою передбачена. Скоріше за все, її просто не було. Позначки скупі, напевно, вже власником позначені, тому що з заводу ніхрена не позначено. Він би вже десь мав мені відкритися. Так. Опля. Метал товстий. Передня панель з капельками закрита, як в музеї. Збоку є основна плата керування, скоріше за все, або індикації. Є процесор, резервне живлення, піщалка, комунікації назовні через оптопари, плюс DC-DC перетворювач. Хоча стандартна плата керування видніється і всередині. Купа пилюки, тому йду видувати, а тоді будемо розбирати і дивитися, що там спалено понизу і чи цілий верх. Високовольтна частина виглядає цілою, низ пробитий наскрізь, видно відпаяні ТВС. Які висновки з цього можна зробити? Перше, що знов замовчали, що пристрій був в ремонті. Другий висновок, який можна зробити, що його не зремонтували. Але якщо справа тільки в низьковольтній частині, то чому його не зремонтували? Питання відкриті. Треба мені зрозуміти, чи воно хоче жити. На весу тимчасово, що попало, розпаюю, що горіло, відновлюю керування, ще знаходжу проблемні супресори. Не просто так їх хтось випаював і пробую вмикати. Пищить, вентилятори пішли, реле. Струм невисокий. Є, воно жити хоче, воно жити буде. Питання, чи жадність замовника не перевищить його радість. Приїхали деталі, силову відновив, запускаю, перевіряю.
Хочу звернути увагу на відсутність підписів, котрі робив сам власник і не просто так. Послідовність тут не типова, земля посередині, а не збоку. Відповідно, можна трохи напартачити. Будьте уважні. Воно поїхало, як бачите, від акумулятора 200 Вт ми зараз пакуємо, але для 6 кВт то є нічого. Тільки ми собі перевіримо перехід на мережу, бо від блока живлення не вдасться переходити. Y-конденсатори мого блока не дозволяють. Бачить мережу, пішов байпас, пристрій повністю працює. Вимикаю мережу, є перехід на акумулятор. Без помилок, все в порядку. Підключаю потужніші акумулятори і попробуємо ще під великим навантаженням, щоб перевірити силу. Ну що, давайте починати. Господарка моя ніяк до порядку не доведеться. Блок живлення вже маю якісний конектор, ще не дійшли руки поміняти. Акумулятори на парасольку все ще в мене, бо нема потрібних модулів. Дротами тонкими, я думаю, для експерименту короткотривало нам вистачить. Все-таки 48 вольт. Чекаємо запуску інвертора. Ага, виключений подовжувач. Є запуск, лампочка світиться. Давайте вантажити. Що ми маємо? 10 кВт вже включений. Чайник це є ще 2 кВт, то буде 3 кВт, 3200 і феном до 2 з копійками. Але мені виключиться, скоріше за все, подовжувач він не витримає. Давайте дивитися. Нам перевірити сам пристрій. Чайник 2 кВт поїхав. Так, потужність десь він показує чи ні? Напруга. Хотілося б зрозуміти, де в нього що. Добре, нема часу розбиратись. Включаю фен. Оп, і це в мене ковбаситься вже подовжувач. Треба хіба його не знаю, що з ним зробити. Теплушка на ньому спрацьовує. Йду по інший подовжувач. Не знаю, чи не сильно більше вистачить другого подовжувача. Пробую 200 Вт лампочка. 10 кВт, кіло 200. Далі в нас піде фен, він ще виключений, і чайник ще виключений. Оп. Ітого кіло 200. Далі йде 2200 працює. І даю фен. Дує більше максимум. Тягне фактично, оп, це подовжувач.
Так, це вибиває подовжувач, бо не вистачає йому потужності. Інвертор не згорає при зйомі навантаження, тримає. Тобто я показав, що під навантаженням воно працює, перед тим показав, що переходить на мережу і назад. Теплушка. Я думаю, цього достатньо, щоб показати, що інвертор справний і не згорає при великому навантаженні більшому, ніж половина. На цьому крапка, пакую, тішу власника. Ось знову Anker. Вроді хороша фірма, вроді на вигляд добре, але чомусь горять в них інвертори. Ну, чи пусковими імпульсними струмами, чи якимось іншим макаром, я не знаю, бо після ремонту пробував перевантажувати, захист спрацьовує. Можливо, імпульсними струмами їх валять. Але я не про то. Ось цей Anker розібраний перший раз в житті, я просто відкрутив гвинти, дивіться. І то тріщини фактично ось на всіх. Я не думаю, що це його, наприклад, кидали, тому що до мене він не розбирався, точно слідів немає, хоча ось воно якесь таке трохи погнуте і таке враження, що це може на заводі було. Абсолютно всі точки кріплення мають пошкодження. Попередній Anker, якого я робив, котрий згорів молодим фактично за пару днів після покупки, мав аналогічну ситуацію. Тобто на нових станціях точки кріплень відвалюються. От воно ще купи тримається, то я то скручую. Але майте на увазі, що колись вам анкери будуть переполовинюватися і щось буде дзеленчати всередині. Просто так після ремонту анкер не включиться, тому що інвертор був спалений і понизу, і поверху. Він ще не скручений, тому щілини можуть бути видні. Інвертор і поверху, і понизу спалений, відповідно, батарея була в захисті. Зараз ми маємо 98%, батарея ожила. Відключаю зарядку, давайте його вантажити. Скільки ж йому положено? Я вже трохи розрядив, тестував, заглядав на етикетку тій моделі, це є три п'ятірки, по-моєму, там якась А1760 чи навпаки. Положено кіловат довготривало і 1,5 кіловата піково. Тож я його вмикаю на поки що всього-навсього. Пішла жара, 137 Вт. Добавляю пів кіловата. Маємо 700 Вт. Працює. Добавляю потужності більше норми, ще плюс 500 Вт. Маємо 1224. Тобто він вже в перевантаженні. Як бачите, працює. На тобі 249.
Світись, показую. 294. О, потужність впала, це вже захисти спрацьовують. Як бачите, він не згорає, він відключає вихід і каже, пішов до сраки. Якщо йому навантаження зняти, то він має включитися без жодних проблем. Є, включився, працює. Цим я демонструю, що пристрій зроблений правильно, що в нього працює захист, він тримає номінальну потужність, він тримає перевантаження і не згорає. Оскільки гарантія зараз до дверей, я тестую повноцінно і показую, що жодних нюансів немає. Збираю, пакую, тішу власника.